Після першої невдалої спроби зблизитись, Лора та Коді провели весь день окремо. Чесно кажучи, мені це набридло. Я відчуваю, що він не звертає на мене уваги. Не можу повірити, що ти дивишся це шоу, Брід.
I can't believe you watch the show, Britt. It's absolute trash.
Це повний треш.
Reality trash.
Реаліті треш.
Like, what is even going on?
Що взагалі відбувається? Хто цей хлопець?
Who's this guy? Mr.
Містер Мускул чи що?
Muscles or something?
Do you want me to explain it to you?
Ти хочеш, щоб я все пояснила? Ні, я це не дивлюсь.
No, I'm not watching.
Okay.
Гаразд. Подивись на мене, я така гаряча. Думаю, він повинен дивитись на мене, ніби я більш гаряча, а не так, як він дивиться зараз на те, яка я гаряча. В чому взагалі тут посил?
Like, what even is the premise? Is it just a show about people fucking or something?
Шоу про людей, які трахають один одного?
Let's get a whole lot of hot people in a house and let them.
Запустимо купу людей в будинок і нехай трахаються. Ні, туди вибирають 27 людей.
Now the judges get like 27 people to get in.
Навіть не розказуй, я не хочу знати, це повнісіньке треш реаліті.
No, don't even tell me. I don't want to know. It's absolute reality trash.
Любовна скринька не могла надійти в більш непідходящий час.
Why would people even sign up for this?
Навіщо людям взагалі на це погоджуватись?
Who are they anyways?
Хто вони?
Random friggin' Instagrammers or something?
Випадкові чортові інстаграмери чи що? Просто йдеш на веб-сайт, подаєш заявку.
You have to go on a website and then
Ні,
No,
you just
взагалі я не хочу знати.
I don't want to know. It's absolute yucky, yucky TV.
Це абсолютно огидна програма. Треш реаліті, не кажи.
Trash reality. Don't tell me.
Гаразд, Адаме.
Okay, Adam.
Чи відчуваю я поруч з тобою сексуальну хімію? Дивись, не в даний момент. Ти не це казав, коли ми були в любовній скриньці. Правда в тому, що я... Чому він їй це сказав?
Why did he say that to her?
Хіба вони не були разом того тижня?
Like, weren't they going out last week?
Mm-hmm. Do you just want me to rewind it for you?
Хочеш, щоб я перемотала?
I can do that.
Я можу. Ні, я точно не дивлюся.
No, I am absolutely not watching this.
Це так огидно і жахливо.
This is so disgusting and cringe. Look how they treat women in this.
Дивись, як вони до жінок ставляться.
I know.
Знаю.
Знаю.
У нас була хімія на початку, але тепер її нема. Я не знаю, що з ним відбулося, але...
Боже мій.
Вони були так закохані того тижня.
They were so in love last week.
Чому він до неї так ставиться?
Why is he treating her like that?
I don't know.
Я не знаю. Я не казав цього, я ніколи цього не казав. О, ну не можна постійно так зближуватись і віддалятись, друже.
Oh, you can't just go hot, cold, hot, cold like that, mate.
Mm-hmm.
They were neck and neck against Josephine and Henry, and now what?
Вони ж були пліч-опліч проти Джозефіни та Генрі. І що тепер? Знаю.
I know.
Тепер вони різні, як кляті день і ніч.
They're just fucking chalk and cheese? What's going
Що
The
on?
відбувається?
producers kicked Josephine and Henry off.
Продюсери вигнали Джозефіну та Генрі. У тебе весь цей час був прихований телефон? О, так.
Oh, yeah?
Так, скажи це йому.
Oh, yeah, you say that to him. Yeah, you stand up for yourself, girl.
Так, ти можеш постояти за себе, дівчинко.
He's gaslighting you.
Він маніпулює тобою. Він точно маніпулює тобою, просто щоб можна було трахатись з іншими.
He is absolutely gaslighting you just so you can go other woman.
Ти правий?
You're right.
Yes, yes, say that to him.
Так, так, скажи йому.
Yes, exactly.
Саме так, будь собою.
Be your true self.
Адаме, я не бачу. Чудово!
Amazing.
Я не бачу телевізор. Ой, вибач. Так. Наступного тижня в любовній скринці Коді ставить Лорі важливе запитання.
I think that this content that we're watching is not as good as Viva La Dirt's content.
Думаю, контент, що ми дивились, не такий хороший, як у Viva La Dirt League. Точно не такий.
No, it's not.
Тож краще дивіться контент Viva la Dirt League.
And if you should actually watch Viva Dirt
І в
You should probably
content.
озвучці від What's
just watch it.
Yeah.
Dub є цілі плейлисти.
There's like a whole playlist.
І це прекрасно.
I know, it's great.
Боже, що ви робите?
Oh my god, what are you doing?
Just go subscribe to it, actually.
І підписуйтесь. Просто натисніть підписатися.
Just go and subscribe.
Так, натисніть підписатися і дивіться українською.
Just do it. Subscribe. Stop being gaslit and subscribe.
Stop gaslighting us.